Добрий день, шановні. Сьогодні в нас новини світу, Німеччини, ну і взагалі новини. Ну, як ви знаєте, що Україна атакувала літаки, там була відповідь, там Росія бомбила потім Харків, Суми, Луцьк. Ну, це все ви знаєте. Ну, а на що я звернув увагу? В Запоріжжі, прифронтовому місті, виділили мільйон на реконструкцію парку металургів. Це фірмі «Спецзахист» тільки за документацію мільйон виділили. А на реконструкцію скільки піде цього парку, невідомо. І також 10 мільйонів виділили на реконструкцію парку Маяковського, скверу Маяковського. І виникає питання. Я дзвонив, питав у своїх знайомих в Запоріжжі, кажу, чи війна йде, може, краще зброю купити, там, укриття готувати, там, цивільних людей, цивільну оборону там. А вони кажуть, ні, не може такого бути, тому що їм треба вкрасти. Але ж вкрасти можна і на закупівлі зброї, там, на підготовки теж ж можна вкрасти. Виходить, їм вигодніше красти на будівництві. А з другої сторони, може, їм просто невигідно давати зброю людям, щоб вони їх потім і за це будівництво не повбивали. Прямо дивно. Війна йде, бомби падають, а вони займаються реконструкціями. Цей 30 рік там парки металургів не було реконструкції, а коли почалася війна, вони надумали робити реконструкцію. Ну, ще така новина. Канцлер Німеччини Мерц поїхав на зустріч з Трампом. Ну, як ви знаєте, що Мерц, що Трамп – це вороги народу. Ну, привіз він йому копію діда, дід родився з Німеччини Трампа, переїхав потім в Америку. Там в Клондайкі відкривав ресторани, там, ну, не хотів кайлом махати там, добувати золото, а вирішив вигодніше годувати золотошукачів, та готель відкрив там і на цьому збагатився. І Трамп привіз йому копію народження там. Ну, вони поговорили, не знаю, про що там говорили, але можу здогадатися, про що говорили. Як погіршить становище трудящих. Чому такий висновок? Ну, як тільки Мерц приїхав додому в Німеччину, він вирішив збільшити тривалість, ну, в Німеччині по закону 8-годинний робочий день. Не маєш права ти працювати там більше. А він каже, треба, щоб працювали більше, 9-10 годин. Це мало, каже, 8 годин працювати. Ну, тут же ж вчені сказали, що невигідно, людина буде заморена, так би мовити, і продуктивності, ну, толку ніякого не буде. Для Мерца йому толку, йому треба, щоб люди мучилися. Ось, ну, ворогам народу треба Чого мільйонер Мерц та мільярдер Трамп полізли в владу? Щоб робити пакості пересічним громадянам, трудящих. Ну, це така новина. Ну, які ще новини? Слухав я утром Азарова Миколу Яновича. Ну, він часто виступає там по Ютубу. Ну, почав говорити там про як він був прем'єр-міністром в Україні і сказав, говорить, зараз при владі бандеровці, вони вбили Ярослава Гашека. <laughs> Наскільки я знаю, Ярослав Гашек умер від туберкульозу в 23-му році. Ну, Микола Янович запевняє, що він помер раніше, що його вбили бандерівці, зарубали сокирою, каже, <laughs> Ярослава Гашека. <laughs> А, і що він ще каже? Ну, а ведучий в нього задає питання Азарову. Каже: "А чий Крим?" Він каже, Крим, каже, подарували радянській Україні. Зараз радянської України нема, і так би воно незаконно. Ну, а я тоді подумав, а подарував хто? Радянський Союз. Радянського Союзу теж немає. Радянського Союзу немає, Радянської України немає. А чий Крим? А чому він повинен бути Росії, імперській Росії, яка реанімувалася? І так послухав, такі в мене роздуми насчет цього. А, в ЄП. В Європарламенті виступали російські опозиціонери Кара-Мурза, Яшин, Навальна. І теж ну, вони кажуть, треба підтримувати Україну у війні проти фашистської Росії, там т.д. т.п. А коли їм спитали, а чий же Крим? Вони промовчали. Ну, як то уникнули відповіді, ну, спіткнулися на цьому питанні, так би мовити. Таке, ну, такі в мене новини на цей час. Оце запорізькі новини, там, оце, за цього Азарова, в ЄП там, як були, і за Трампа. Я не знаю, коли їх нагонять, оце двох цих типів Трампа та і Мерца теж треба нагнати. Ну, це вороги народу. Ну що, на цій ноті будемо закінчувати оптимістичній. Смерть ворогам, внутрішнім особливо. Слава Комуністичній партії. До побачення.